Саймон Саймоне Фенікс, ляжте на землю, заклавши руки за спину. Що це? вас аж шестеро? Такі гарненькі, чисті oh, форми? Oh, Як so мені страшно. Well, ви що, забули, що таке сарказм? порушник so, насміхається. Підійдіть і повторіть ультиматум погрозливішим тоном, додавши, бо інакше. Саймон Саймоне Фенікс. Лягайте down, на землю, down, бо інакше. Щаслива цифра сім. Ми офіцери поліції. Ми не звикли до такого насильства.